Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. А сьогодні хочу поговорити саме про тональну основу і те, як її вибирати. А саме, можливо, буде цікаво, як вибирати тональну основу онлайн. Не завжди є змога піти в магазин, спробувати ту тональну основу, яка тобі подобається. От, але є змога, наприклад, замовити собі тональну основу через інтернет. Завжди тут виникає така проблема трохи, і через те я вирішила записати відео, де ми розберемо те, які взагалі є принципи вибору тональних основ, як це робити і що вам може в цьому допомогти. Отож, почнемо з того, що тональні основи вони бувають трьох типів. Перший з них – це ось така, наприклад, матова основа. Може бути ось така основа з таким більш мокрим фінішем. І, наприклад, основа, яка має такий сатиновий фініш. Від цього буде залежати, в принципі, як вона буде лягати. Важливо знати, які бувають тональні основи, тому що від цього ми будемо відштовхуватись, коли будемо вибирати собі тональну основу. Наприклад, якщо у когось жирна шкіра, то такій людині краще підійде матова тональна основа. Вона буде більше матувати, трошки підсушувати шкіру і виглядати краще. Наприклад, шкіра суха або там змішана, нормальна, то тоді підійде краще сатиновий фініш або такий мокрий фініш, тобто зволожуючі такі тональні основи, які будуть і зволожувати шкіру, і при цьому гарно лягати. Далі, щоб зрозуміти, яка тональна основа вам підійде, вам треба якби визначитися з тоном. Тон – це, грубо кажучи, от колір тональної основи. Вони є різні, і це залежить від вашого, від вашого кольору шкіри. Тобто є бежеві, світло-бежеві, там, і далі темніше, темніше, темніше до самих темних. Тобто ви для себе повинні розуміти, який вам тон більше всього буде підходити. Ну, грубо кажучи, суперсвітлий, такий середньо, тобто такий бежевий, більш там теплий, або вже там дуже темні якісь кольори, якщо є засмага, або темний колір шкіри, наприклад. Це от ми перше зрозуміли, яка, який в нас тип шкіри і яку нам тональну основу треба, матову або там сатинову. А потім ми визначаємось з тоном шкіри, світлий, бежевий, темний, визначились.
Далі нам потрібно визначитися з підтоном. Підтон – це теж дуже важлива штука, яка відіграє роль в тому, наскільки добре тональна основа буде підходити саме вам. Тому що може бути холодний підтон, може бути теплий підтон. Якщо ви, наприклад, подивитесь на свої вени і побачите, що вони у вас більше до зеленого кольору, то це означає теплий підтон.
Що у вас
Якщо ви подивитесь на вени і у вас вони будуть більше такого пурпурного, фіолетового кольору, це буде значити, що у вас холодний підтон.
підтон і може
Так само, якщо ви подивитесь і у вас вени будуть більше такого блакитного кольору, то, скоріше всього, у вас просто нейтральний підтон. Це все також важливо знати, тому що, ну, якщо ми, наприклад, візьмемо ось такий там бежевий колір, і уявіть собі, що в нього буде трошечки такого розовинки, тобто більш такого холодного підтону. А це може підійти одній людині. Ось такий бежевий, і в нього, наприклад, трошки додати такого теплого якогось підтону, і це взагалі буде підходити якби зовсім іншій людині.
може.
І так само може бути бежевий, який, ну, не має такого чіткого ні теплого, ні холодного підтону, і це зазвичай нейтральний. А також далі ми повинні для себе визначити, які ми, які ми хочемо там плюс якісь додаткові властивості цієї тональної основи. А саме ми можемо вибирати з якимось доглядом, тобто з гіалуроновою кислотою, наприклад, або з ес пі еф уже. І це теж на це варто звертати увагу, тому що лишнім не буде. Якщо у вас, наприклад, суха шкіра, то з гіалуроновою кислотою воно буде зволожувати, доглядати за нею. А якщо вже є ес пі еф, це взагалі чудово, тому що вам не потрібно буде наносити ніякого крему перед цим, а просто наносити тональну основу, яка буде захищати вашу шкіру. Зараз хочу попросити вас, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, дзвіночки, коментувати. Це все дуже важливо для розвитку мого каналу, а також для підтримки українського YouTube. Тому, будь ласка, долучайтесь, і це мене буде мотивувати на ще більше таких відео. Дякую за увагу і продовжуємо. Отож, конкретно з, з власного досвіду, що можу сказати про вибір тональної основи онлайн. Я знайшла для себе дуже прикольну таку штуку, і зараз з вами нею поділюсь. Я залишу в описі всі деталі.
А, але зараз розкажу вам так. Отож, взагалі я приблизно вже знала, який тон мені підходить, який підтон мені підходить. Тобто тон у мене це завжди такий світло-бежевий, айворі, а підтон нейтральний. І, в принципі, цього, цієї вже інформації і того, що там, наприклад, мені підходить сатиновий фініш, я могла б уже йти там на якийсь сайт і замовляти собі тональну основу. Але я дізналася про те, що у деяких фірмах, компаніях косметичних, на їхніх вебсайтах ви можете пройти оцю, оцей підбір тональної основи онлайн. Тому є сенс, коли ви хочете в якійсь там компанії, тобто певної, певного бренду тональну основу, перевірити, чи у них на сайті немає такого онлайн-підбору. А на собі я вже проекспериментувала з двома компаніями, з двома брендами. Перший з них це ось такий Anastasia Beverly Hills, це більш такий, ну, дорожчий сегмент, мені так здається. І у них на сайті є онлайн-підбір, де дуже зрозуміло, чітко, легко ви вибираєте тільки ті варіанти, які вам підходять, і в результаті вони вам дають саме рекомендацію того, який тон вам підійде найкраще. Я пройшла цей підбір у них на сайті, я залишу в описі, і вони мені підібрали, я її замовила, вона мені прийшла, і вона мені підійшла ідеально. Тобто це, мабуть, перша тональна основа, яку я купила онлайн, і вона абсолютно підійшла. Тобто колір, все як, як треба. І взагалі тональна основа сама по собі дуже класна. Тому це можу рекомендувати, і також онлайн-підбір на їхньому сайті теж можу рекомендувати. Думаю, що в принципі навіть зайти і для себе зробити цей підбір, щоб просто зрозуміти, які кольори вам підходять, з урахуванням тону і всіх інших чинників, буде просто навіть корисно знати для себе. І другий, друга тональна основа – це Maybelline. Це бюджетний варіант, але він мені реально сподобався. Також у них на сайті ви можете зайти і пройти оцей онлайн-підбір, де ви відповідаєте на питання, вибираєте варіанти, і вони вам потім пропонують декілька продуктів, які підійдуть саме вам найкраще, і ще пару варіантів. Ось. Тому таким чином я теж пройшла там онлайн-підбір. Мені Видало результат саме отакий номер сто п'ять тональної основи з сатиновим фінішем. Я її замовила, тут ще й навіть є ес пі еф вісімнадцять, що трошки мало, але ну, як, як, як в принципі є. І вітамін Е написано для, від нормальної до е, сухої шкіри. І рекомендую їхній сайт, де ви зможете так само, хоча б для себе, пройти цей онлайн-підбір і зрозуміти приблизно, які кольори е, вам підходять найбільше. Тому ось такі рекомендації. Ось така інформація сьогодні була про тональні основи і як їх вибрати, а саме як їх вибрати дистанційно, онлайн. Не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані на нього, коментувати, і все це справді дуже сильно має значення для розвитку мого каналу та й взагалі для розвитку україномовного контенту. Включайте ці відео, коли ви захочете нафарбуватись. Будемо фарбуватись разом. Хай квітне український YouTube. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось в наступних відео. Бувайте!